Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Lacetti Таксі. І сьогодні будемо замінювати, міняти датчик розпредвала в Lacetti, Chevrolet Lacetti 1.6. І також будемо міняти клапанну кришку в зборі. Зараз буду їхати, потім розповім, що по чому, скільки коштує кришка, скільки коштує датчик розпредвала і буду ще поміняю, ще зроблю ТО. Вот, скільки це все буде коштувати, то есть по роботі. Получається як, щоб відкрутити датчик розпредвала, треба відкрутити оті два болта. Один відкручується хорошо, нижній, а другий, оцей верхній, блін, дуже неудобно і неохота знімати ГРМ.
А ну, Максим, дай мені там болтов 10 за это.
Так що зараз будемо, короче, подтачувати головку, блін, щоб добратися і відкрутити.
Заточний. Я там в рот.
Зараз будемо пробувати. Так, підточили одну головку, бо не залазило і не прокручувалося така, типу, бачите, типу, болгарочкою. От, бо по-другому ніяк. А, по-другому тільки знімати ГРМ. Так що якось так. Так, нова кришка. Ось така новесенька. Тут все йде в зборі. З прокладочкою все як полагається. Зараз будемо ставити. Тут вже все промили, все повитирали, все як полагається. Так, що ми будемо робити з герметиком? Герметик ми будемо ложити по углам ось того. Тільки по углам.
Нахуй ти розказуєш тайни мої, блядь.
Так, не мішайте.
То я його більш не беру, мать.
Хто це промили, все чистенько.
Я його більш не беру, блядь, з собою.
Вот, все чистенько, все идеально.
Так, зараз хай болти сохнуть. Лишнє зараз убере.
Ювелирная работа.
Не ювелірно це. А тут, блядь, не дай бо так. Подожди, там на нахуй. Там хватить. Шийки я її грибав їх, щоб вони мені пустили. Хай лучше там так і буде все.
Так, а ну-ка, напишіть у коментарях, чи правильно робить мастер, що все промазує герметиком.
Тікай, тікай, не мішай.
Правильно чи неправильно.
Пш, неправильно. Тікай.
Тут все чистенько.
Там щось не попадає, сука.
Так, все поміняли і взявши провода ще, ті галімі, коротше, були. Дайте мені провода.
Вони не галімі, просто ну вже вони свої віджили, ну що ти хочеш.
Своє вже отжили, коротше, каже мастер. Ну, провода, вони не такі уж і дорогі. 550 гривень. Стоїмость 4 цих провода. Так що взяв. Пускай будуть нові.
Воздушний зараз заміню.
Так, ну що, топливний. Уф, бум-бум-бум. Воздушний фільтр поміняли. Вот. Зараз поміняємо ще салонний і масляний, і зальємо свіженьке маслицо. Вже все готово. Салонний, масляний. Вот, і маслицо залить. Багато хто казали, що це масло лучше не заливати. Вот. Ну, не знаю. Я це масло заливаю всегда. Вот. И вроде бы тьфу-тьфу, то есть нормально.
До двох, ну.
По поводу прокладки кришки, завжди беріть прокладку оригінальну.
Вона м'ягенька, та більше года.
Проходила год,
Я тобі став, я ще не служив, я вже другий год воюю, блядь, а вона м'ягенька яке.
пройшла більше года, і вона, то есть, м'ягенька, і все хорошо. Ни в коем случае не беріть дешевку. Ни в коем случае. Только оригінал. Так, що у нас по фільтру, по масляному? Беру я завжди отакий, то есть мені цей раз посоветували, то есть, фільтр. Вроде би хороший. Теж, будь ласка, напишіть у коментарях, який ви ставите фільтр і чи хороший цей фільтр. Вот. Це у нього коробочка. Це у нього коробочка. Так, ну що, на следующую замену мені вже масло купляти не надо, бо я тут уже почти не доливали. Так що нормально. Все поміняли. Все поміняли, все работає, все завелося. Поміняли ми датчик розпредвала, поміняли ми клапанну кришку і зробили ТОшку 3 фільтра, кроме топливного. Топливного я не міняю, я його міняю раз в 3 рази. Вот. Що в мене вийшло по деталям, по запчастюлькам? Трошки від'їхав, бо на сонці стояти, хоч і кондиціонер, але все одно жарко. Так, що в мене вийшло? Клапанна кришка 2000 гривень в зборі.
з прокладкою. Плюс датчик розпредвала оригінальний. Мені сказали брати тільки оригінальний, бо Китай це гумно. Вот. 900 гривень. Далі масло і фільтра 1400 гривень. У мене вийшло. Це скільки виходить? 2900, 3900, 4300, правильно я кажу? Да. 4300 в мене вийшло на деталюшки. Вот, і плюс робота 2000 гривень. Я заплатив майстру. Итого получается 6300. 6300, ну, ми там ще з ним ще заїжджали, пили каву. То есть пару раз, понятне дело, що я, то есть, пригощав. Вийшло. Скільки там вийшло? 4300, 6300, 6, 6500 у мене вийшло по грошам. Да, і забувся сказати, і плюс свічні провода 550 гривень. Итого виходить 7000 гривень в круг. Так що, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Хочу теж поскоріше набрати 1000 підписників. Вот. Ну і до зустрічі в нових відео.